Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі ударний дриль від компанії Bosch, а саме модель EasyImpact шістсот. Постачається він у пластиковому кейсі з товстими пластиковими защіпками. Давайте відкриємо цей кейс, подивимось, що входить всередину, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до комплекту входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде пластиковий обмежувач глибини, додаткове руків'я та, звісно, сам дриль. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність шістсот ват. Кількість обертів регулюється від нуля до трьох тисяч обертів на хвилину. Кількість ударів регулюється від нуля до сорока п'яти тисяч ударів на хвилину. Вага інструменту одна ціла сім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого дрилю і почнемо з його патрону. Бачимо те, що у нас тут пластиковий патрон, котрий затискає витратні матеріали, як вказано на самому патроні, від двох до тринадцяти міліметрів. І в нього присутня функція автолок. Що це означає? Це означає те, що якщо ми затискаємо, наприклад, такий витратний матеріал, як гладке свердло, саме цей тип патрону затисне його дуже і дуже надійно, адже додаткова трещітка спрацьовує вже коли патрон повністю дотиснено. Вона його дотискає та упереджує випадання під час тривалих робіт. Далі на верхній частині інструменту ми бачимо два режими роботи, відповідно режим свердління та режим свердління з ударом. Кількість обертів та кількість ударів можна регулювати за допомогою плавного натиску на пусковий гачок. Сам дриль оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Далі, друзі, ми бачимо, що мережевий кабель також у нас не обділений увагою. Він має спеціальну дуже таку товсту гумову проставку, за допомогою якої у нас упереджується злам в проблемному місці, а також є можливість, по суті, підвішувати даний дриль на гачок. І є у нас ще фіксація клавіші запуску для можливості тривалої роботи без перерви. І клавіша перемикання реверсу у нас знаходиться також біля самого руків'я. Отже, весь процес роботи з інструментом дуже зручний та простий. Габарити інструменту двісті дев'яносто на шістдесят вісім на двісті двадцять один міліметр дозволяють нам працювати, по суті, навіть в важкодоступних якихось місцях, працювати на витягнутій руці, працювати однією рукою, незважаючи на те, що у нас є і додаткове руків'я, по суті, для важких робіт. Функція удару нам дозволяє працювати з такими матеріалами, як цегла, Отже, друзі, як висновок можна сміливо сказати, що ми маємо компактний, достатньо потужний для свого типу робіт, а він досить універсальний дриль від компанії Bosch з ударним механізмом, чудовим патроном та надійним мотором. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А я подякував та ще побачимось.